У світі, де майже кожен показує своє обличчя, є люди, які цього не роблять.
In a world that rewards attention, these people almost seem but behavior that a lot about confidence, set, intelligence.
Вони не зникають, вони не ховаються, вони просто не викладають свої фото. Чому? І що це говорить про їхню психологію? Для багатьох людей обличчя – це не контент.
Break down the real psychology behind
Вони чітко відчувають межу між тим, ким вони є, і тим, що вони готові показати світу.
people who rarely post pictures
Увага для них – це не підтвердження цінності. Фото в інтернеті – це втрата контролю.
they value for what others think about.
Ти більше не вирішуєш, хто дивиться, як сприймає і що з цим зробить.
Antisocial. They simply protect
Деякі люди це відчувають інтуїтивно і обирають не віддавати себе у чужу інтерпретацію.
they rely on self-validation. They don't need to announce their life to feel good about it. And that's a subtle sign of inner security.
Не всі хочуть жити в культурі демонстрації, де лайки – це мірило цінності, де образ важливіший за зміст.
It shows that share less often have a strong, they know their value
Такі люди часто думають глибше і обирають бути, а не виглядати.
without needing external
Вони бачать, як соціальні мережі змінюють самооцінку, як люди починають жити для камери, як образ починає керувати людиною.
compare themselves. It doesn't depend on comes from within.
І вирішують: я не хочу, щоб мій образ жив окремо від мене.
Self-esteem
Іноді за відмовою від фото стоїть досвід осуду, або вторгнення, або знецінення.
to survive. They don't post their work because they already
Це не слабкість, це форма психологічного захисту. Є різниця між страхом і вибором, між «я боюсь показатись» і «я не хочу».
psychologists balance less
Друге – це зріла позиція.
focus
Якщо ти не викладаєш свої фото, запитай себе чесно, це про страх чи про свідомий вибір.
and they something genuinely matters.
У світі, де всі хочуть бути побаченими, іноді найглибша форма свободи – залишити частину себе тільки для себе.
This comes from cognitive internal standards, not others.
Отже, чому люди не викладають фото в соцмережах?
Over superficial interaction.
Перша причина – страх оцінки.
Distort
Людина боїться критики, порівнянь або насмішок.
call this where people constantly worth against reels.
Друга причина – низька самооцінка. Є відчуття «я недостатньо гарний чи гарна».
Health from that endless comparison
Четверта причина – травматичний досвід, негативні коментарі, булінг або токсичні стосунки в минулому.
performance. So don't assume they're shy or
П'ята причина – контроль і безпека.
anti-grounded, intelligent.
Не бажають, щоб їх відстежували або аналізували.
They don't need to be seen to feel safe.
І остання причина – усвідомлений вибір.
That's
Вони не живуть на публіку, їм не потрібне схвалення. Важливо пам'ятати, відсутність фото – це не завжди ознака закритості чи проблем. Часто – це психологічна зрілість. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Поділіться у коментарях, про що хотіли б наступне відео на нашому каналі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні випуски на каналі Психоглузд. До скорої зустрічі!